Додавання та віднімання звичайних дробів з різними знаменниками. Щоб додати два дроби з різними знаменниками, треба спочатку звести їх до спільного знаменника, а далі використати правило додавання дробів з однаковими знаменниками. Приклад. одна п'ята додати три десятих. Дивимося, різні знаменники. Тоді перший дріб, звичайно ж, і чисельник, і знаменник, потрібно домножити на двійку. Отримаємо дві десятих додати три десятих. Правило каже, запишіть спільний знаменник у знаменнику, чисельники додайте та результат запишіть у чисельнику. Отже, отримаємо п'ять десятих. Але так не залишаємо, оскільки п'ять десятих – це скоротний дріб, його можна скоротити на п'ять, тобто поділити чисельник та знаменник на п'ятірку, отримаємо одну другу. Правило друге, щоб відняти два дроби з різними знаменниками, треба спочатку звести їх до спільного знаменника, а далі використати правило віднімання дробів з однаковими знаменниками. Приклад. одна сьома відняти дві двадцять перші. Знову ж таки, перший дріб нам потрібно домножити чисельник та знаменник на трійку, щоб знаменники в обох дробів були однакові. І тоді записати спільний знаменник у знаменнику, а чисельники відняти і записати результат у чисельнику. Отримали одну двадцять першу. А зараз спробуємо виконати інші завдання. Отже, перше дві сьомих додати одну цілу п'ять чотирнадцятих. Дивимося, дві сьомих можна домножити на двійку чисельник та знаменник, щоб знаменники стали однакові. Ми можемо ось такий човник намалювати і тут написати домножуємо на двійку. Це ніби наша така підказочка. Домножуємо, звичайно ж, і чисельник, і знаменник. Що ми отримаємо? Отримаємо у чисельнику чотири, у знаменнику чотирнадцять. Додати одну цілу п'ять чотирнадцятих. Дорівнює. Цілі частини ми додаємо до цілих частин, дробові до дробових. В першому дробі цілої частинки немає, тобто це є нуль, а в другому одиниця. нуль додати одиницю, отримаємо одиницю. І тепер додаємо дробові частинки. Спільний знаменник чотирнадцять записуємо у знаменнику. Чисельники додаємо. Отримаємо одну цілу дев'ять чотирнадцятих.
Так, друге завдання. дві цілих одна шоста відняти одну цілу п'ять сьомих. Тут спільний знаменник або ен ес ка для шість та сім є сорок два. Тобто перший дріб, чисельник та знаменник домножуємо на сімку, а в другому на шістку. І такі також підказки собі пишемо, це для зручності. Не обов'язково, але я вам раджу. Дорівнює дві цілих, один помножити на сім отримаємо сім, сім помножити на шість отримаємо сорок два. Відняти одна ціла, тут множимо п'ять на шість, отримаємо тридцять, і сім на шість отримаємо сорок два. Але дивимося, тут в першому дробі у нас сімка в чисельнику, а в другому тридцять. сім менше тридцять. Тому нам потрібно позичити, або, іншими словами, навіть не позичити правильно, а перетворити одну цілу частину у дробову. У нас є тут дві цілих частинки, от одну ми залишимо цілу, а іншу перетворимо. Замість одинички напишемо сорок два сорок других. сорок два сорок других та ще додати сім сорок других, отримаємо сорок дев'ять сорок других. Відняти одну цілу тридцять сорок других. Дорівнює. Віднімаємо від цілої цілу один відняти один буде нуль, ми й не пишемо. Далі сорок два спільний знаменник записуємо в знаменники. Чисельники віднімаємо. сорок дев'ять відняти тридцять. Можна записати, можна в голові порахувати. Так, кому як зручно. Отже, буде сорок два, сорок дев'ять відняти тридцять, дев'ятнадцять. Так і залишаємо. Наступне. Тут дивимося дві цілих одна третя додати п'ять цілих сім двадцять п'ятих. Спільний знаменник для три і двадцять п'ять буде сімдесят п'ять. Тобто перший дріб, чисельник та знаменник домножаємо на двадцять п'ять, а другий на три. Отримаємо дві цілих, один множимо на двадцять п'ять, отримаємо двадцять п'ять, три множимо на двадцять п'ять, отримаємо сімдесят п'ять. Додати п'ять цілих, множимо другий дріб, сім на три – двадцять один, двадцять п'ять на три – сімдесят п'ять.
Спільні знаменники є, додаємо цілу частину до цілої, отримаємо сім. Спільний знаменник сімдесят п'ять і додаємо чисельники двадцять п'ять додати двадцять один. двадцять п'ять додати двадцять один, отримаємо сорок шість. Так, сорок шість там у нас е, ділиться на два, так, е, на два це отримаємо двадцять три, двадцять три просте число, а сімдесят п'ять ділиться тільки на п'ять, на три, на двадцять п'ять, так, тому е, тут у нас не скоротиться цей дріб, так і залишаємо. Наступне, рухаємося далі. Четверте завдання. одна ціла одна одинадцята додати три цілих, точніше не три цілих, а три двадцять других і відняти одну сорокову. Будемо робити по черзі, так, перше. одна ціла одна одинадцята додати три двадцять других. Даємо спільний знаменник двадцять два, тобто перше домножуємо на двічку. Отримаємо одна ціла дві двадцять других додати три двадцять других і відняти одну сорокову. Дорівнює одна ціла, додаємо ось перші два доданки, одна ціла двадцять два в знаменнику, два додати три, п'ять. І відняти одну сорокову. Тут шукаємо спільний знаменник. Ну, дивимося, можемо усно підбирати, а можна розкладати на прості множники. двадцять два у нас розкладеться на два, отримаємо одинадцять. одинадцять ділиться тільки само на себе, бо воно є простим числом, отримаємо одиницю. сорок розкладемо. Воно ділиться на два, отримаємо двадцять. Поділити на два отримаємо десять, поділити на два отримаємо п'ять і п'ять на п'ять отримаємо одиничку. Тоді дивимося, що ж у них спільного? Спільний двійка викреслюємо, а не вистачає. сорок не вистачає одинадцятки, тому одну сорокову домножуємо на те число, яке йому не вистачає. Тобто домножуємо на одинадцять, а друге дивимося. два не вистачає двадцять двійці, ще одного два та п'ятірки. Разом два на два це є чотири, чотири на п'ять – двадцять. Тобто не вистачає двадцять числа. Отже, друге домножуємо на двадцять.
Дорівнює одна ціла п'ять помножити на двадцять, це буде сто, двадцять два помножити на двадцять буде чотириста сорок. Відняти один множимо на одинадцять, це і буде одинадцять, сорок множимо на одинадцять, це буде чотириста сорок. Спільний знаменник є. Е, тепер виконуємо віднімання. Ціла частина один відняти нуль, отримаємо одну цілу, сто відняти одинадцять, отримаємо вісімдесят дев'ять чотириста сорокових. Ось так ми справилися з цими завданнями. Ти також зможеш, я в це вірю.